Замість того, щоб плакати, я збираюсь і покажу, як я намалюю вії, щоб вони були такими пишними. Першим етапом ми використовуємо ось таких чудо два засоби, вони всередині зовсім білі. Це такий перший етап, який ми будемо наносити на вії.
Oh my God! Wow!
Маю дві туші, перша колір бургунді, друга чорна, вони не найдешевші, але дуже класно тримаються та не обсипаються.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Далі ось так ми наносимо, чик-чик-чик, гарнесенько все профарбовуємо, так, щоб цієї е, туші білого кольору було побільше. Вона має повністю покрити вії, так як і з кольором. Далі наносимо одразу ж туш, і вії по відчуттях стають більш потовщеними, тому вони так класно тримають свою форму. Гарно все профарбовую. І ще люблю додавати стрілочку, така в мене кісточка у вигляді, напевно, вона називається полум'я, я так думаю. Трішечки так підфарбовую, і ось такий результат natural.